Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні розпочались нові акції з 29 по 5 жовтня. Дуже дякую за огляд та приємного перегляду. Кухоль для пива 77, чашка скляна 39, келих для шампанського 69, чашка скляна тренди 34 гривні. Порцеляновий кухоль етностиль 64 гривні. Набір чашка та блюдце 199, є ще ложечка золотиста. Стакан високий, подвійні стінки з декором 88. Келихи для вина по 99. Чашка день-ніч 55. Чашки патріотичні в коробці 69. Новинки підставки під гаряче, упаковка 2 штуки 179. Стакан з червоної глини 27, тарілка обідня 59. Салатник день-ніч 77 гривень. Цукорниця прозора скляна гладка 59. Маслянка 119. Тарілка десертна лаванда 28. Ємність для сипучих 99, кришка дерево. Тарілочка з надписами 49. Салатник мармур 119 та 129. Дозатор скляний для олії зі щіточкою 55. Знову з'явились ось ці красиві пляшечки для олії по 69 з дозатором. Лоток для зберігання яєць 69. Тарілка пластикова кругла 14. Кошечок пластиковий вузький для зберігання у холодильнику 29. Миска 77 пластикова. Стакан дитячий з трубочкою 199. Єдиноріг. Новинка, така красива металева золотиста таця за 299. Ківш із нержавіючої сталі 340 літр 600. Сковорідка 379 20 см у діаметрі. Є ще така сама більша 28.
Ціна 549. Мультиінструмент 249. 5 в одному. Виделки столові 3 штуки 74 гривні. Нержавіюча сталь. Ніж столовий 22 гривні. Форми силіконові для запікання на металевій основі. Ціна 299, 12 штук на основі. Ось така силіконова сердечко 169, 12 штук. Фруктовниця металева чорна 169, дерев'яна основа всередині. Новинка сушарка для посуду металева чорна і одразу зі знижкою ціна 99. Серветниця 59. Термочашка 199 та 139. Крем-суп швидкого приготування Рева 13. Два смаки. Новинка за 55 зі смаком карамелі сухі сніданки 150 грамів. Печиво глазуроване 6 гривень. Одна штучка. 20 грамів. Пастила 10. Паста солона карамель з ваніллю 44. Шоколадні цукерки, сигарети з ваніллю 149 3 штуки. Льодяник 15, 24 грами. Сушки 24 гривні 250 грамів. Цукерки шар 64 з кокосовим смаком. Новинка цукерки у смаках 99 за коробку. Вага 114 грамів. Квас 22 гривні білий та чорний. Кава Якобс Монарх 110, вага 50 грамів. Чай чорний розсипчастий 36 100 грамів упаковка. Чай в пакетиках мінутка 100 штук 52 гривні. Маршмеллоу 39. Новинка батончики по 24 гривні. Шоколад 39 75 грамів з горіхами та молочний. Тарілка супова панда 88, обідня 77 гривень. Чашки по 84 гривні. Чашка фігурна 140 Хеллоуін. Чай ловаре 94 в пакетиках 32 штуки. Кава еспресо 549 1 кг. Печиво листове 34 160 грамів. Крекер 34 гривні 195 грамів зі смаками.
Попкорн панда 27 90 грамів, карамелізований 39 100 грамів упаковка. Цукерки сонячний віночок 199 пів кілограма. Торт вафельний, ціна 55 220 грамів. Чайник заварювальний French Press 134 гривні. Чайник скляний, кришка коркова 229. Чашка з золотистою ручкою 99. Чашка порцелянова вогні відпустки 88. Нічник 109 зайчик на батарейках. Грибок 249 акумуляторний. Ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком 39. Лампа переносна LED підсвітка, ціна 129 12 ватна. На батарейках LED підсвітка 99. Душ туристичний 349. Годинник настінний самоклеючий 3D 177 гривень. Мольберт металевий складний 269. Осіння декорація. Шкарпетки до свята Хеллоуін 44 та 39 високі. Дитячі також 34 гривні. Такі біленькі по 49, 73% бавовна. Маски карнавальні 88 гривень. Прикраса декоративна 77 з підсвіткою. Миска пластикова 77 гривень. Статуетка декоративна з підсвіткою. Ціна 199. Лялька Пупс 99. Палетка тіней для дівчаток 109 21 колір. Іграшка м'яка 349. Ще ось такі маленькі зайчики за 84. Багато сьогодні новинок. Котики м'якесенькі по 299. Така цікава 149. Кактус у горщику 299. Це бджілка, мама та дитинка. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та економних покупок.